Три. І так, вас вітає наш прекрасний табір "Водограй". В ньому вас чекають всі найкращі веселощі. Можеш його трішки показати. Покажи біля стіни. <laughs> Також чекає всі найкращі побажання від наших файних вожатих. Андрій Володимирович, ми тут. <laughs> Вони зроблять ваш відпочинок найяскравішим у вашому житті.
Яку б машину ви собі хотіли?
Давним-давно хотів пересісти з «Жигулів» на великий Каділак, до упора повний бак. Бог.
Як ви гукаєте дітей на свічку?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки.
Марія Романівна, як ви так добре виглядаєте? Я навіть не знаю, як відповісти.
Качайте, баби, прес, це кращий антистрес, бо тільки з гарним пресом підбере вас Мерседес.
Артем, чи знайшов ти другу половинку в таборі?
Чи доля так пожартувала, чи щось не склалось у житті, до неї.
Анна Юрівна, що ви можете сказати за себе?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя.
Ви мрієте, щоб діти ваші були слухняні?
Конечно.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Олексій Сергійович, що б ви хотіли попросити свого керівництва?
Щоб не було дітей.
Ну, а ще що може?
Мільйон, мільйон доларів США.
Розкажіть детальніше про свій вихідний, як ви його проводите?
Собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний.
Маєте ви домашню тваринку?
Да, в мене є.
Під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім.
Тетяна Віталіївна, як ви відчуваєте себе після закінчення робочого дня?
Мені кричала: «Боже, поможи, поможи».
Що ви відчуваєте, коли в меню солянка?
Сиділи, мовчали, людей не помічали, просто відчували це любов.
Як ви реагуєте, коли в дітей не прибрано в кімнаті?
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Чому у вас немає рації?
І так, це відео знімали при підтримці всього четвертого загону. Всі постарались, всі були молодці, особливо були молодці наші вожаті, які нам дали на це добро та особливе завдання. Також ще дякую нашому прекраснішому оператору. Я йому не можу не подякувати. Хочу ще сказати одне. Тут дуже гарно та є чим зайнятися. Тому, як то кажуть, приїжджайте, вас завжди чекають.